Люстеречко з підсвіткою. Код продукту 46662. Виготовлено в Китаї. В такій упаковці. Має захист. Тут навіть є інструкція. Строку придатності я не знайшла на упаковці. Зараз будемо дивитися. Все, от в коробочці нічого нема більше. Інструкція досить велика. Саме люстерочко в такому пакетику. Тут, бачите, є отвір для батареєчок. Він закручений. Бачите, тут така тоненька отгорточка треба, щоб поміняти батареєчку. І має тут, дивіться, от якщо ми оце виймемо, то, певно, воно буде працювати. Тут має Open. Ми спробуємо. Так. Зараз ми відкриваємо. Бачите? Має захисну плівочку. Тут, о, бачите? І тут захисну плівочку. Ні, тут нема. Ні, є. От є і тут захисна плівочка. О, бачите? Так. Але бачите, воно зараз не працює. Тобто ми маємо винути оцю захисну. Ось я винула. Цікаво. А, тут ще треба включити, дивіться, on і off. Ось я винула. І зараз ми включимо, зараз воно виключено, off. Я включаю on. І ми відкриваємо. Open.
От, дивіться. Представляєте? Дивіться. Отак воно, бачите, світиться. Ну, така досить підсвітка є у нас, бачите? Ну, в певному, в якомусь такому темному більш приміщенні, я думаю, що це буде функціонально. Вона не така вже там сильно там яскрава, але от зараз я виключу, ну, я не виключу світло, оскільки все ж таки в мене зараз лампа світить. Ну, хіба що повну темряву зробимо і все ж таки подивимося, як буде виглядати ця підсвітка. Це цікаво. Дивіться, ми виключили абсолютно все світло. І ось ми відкриваємо наше люстерко. Во, бачите? Дивіться, як гарно. І воно в повній темряві, дивіться, як воно функціонально світить. Просто ідеально. Я от зараз зніму захисну плівочку. Бачите, і тут зніму захисну плівочку. О. І дивіться, який гарний ефект. Я дуже добре все бачу. Особливо, от коли так, бачите, я все можу роздивитися. І, до речі, оце скло, воно збільшує, бачите? Це таке стандартне скло. От, бачите, так ви дивитесь. А це те скло, що збільшує. Бачите, тут воно просто збільшує набагато. От. Такий досить, ви знаєте, цікавий аксесуар. Досить, дивіться, як яскраво. Ну, просто все можна собі там підмалюватися, навіть там в театрі, в такому кіно, якщо ви знаходитесь на такому напівтемрі, ну, дуже функціонально. І на вигляд воно має такий стильний вигляд, дивіться. Ось так ви кладете його в свою косметичку, ось в карманчик. От воно, до речі, туди ідеально поміщається. І у вас, наприклад, є такий пензлик. От такий. Ось. І ви собі в театрі достаєте ваше люстерко. Ось. Робите собі он.
Відкриваєте. Ну, і можете собі робити. От це дуже збільшує, просто дуже збільшує. Просто я не чекала, що це такий просто вау-аксесуар. Просто зверніть увагу. Мені здається, це непогано. І виключайте для економії батарей. Розміри люстерка з світодіодною підсвіткою. Діаметр люстерка 90 мм, висота 18 мм. Вага виробу приблизно 82 грама. Напруга 6 вольт. Специфікація батареї: дві батареї CR2032. Світодіодне світло 12 лампочок.